Програма підтримки ветеранського бізнесу набирає обертів в Україні. Уряд звітує, грант на відкриття або розвиток власної справи отримали вже понад 1200 учасників бойових дій або членів їхніх родин. Водночас існує низка програм щодо навчання або підвищення кваліфікації ветеранів. Усе, аби вони швидше знайшли собі роботу, а відповідно і адаптувалися у цивільному житті. Про різні можливості, які надає сьогодні держава, дивіться в сюжеті Андрія Анастасова.
Їх обох звати Володимирами. До початку Великої війни працювали менеджерами в Одесі. Обидва пішли добровольцями на фронт, обидва служили у 126-й окремій бригаді тероборони, звільняли від ворога Херсонщину, штурмували Кринки, так і познайомилися на лінії зіткнення.
Там словами не передати. Там просто нема де сховатись. Тобі стріляє все і зразу, і вихід тільки один – вижити будь-якою ціною.
Але Володимир був в РВП роті, це рота вогневої підтримки, я в розвідці, у нас трішки різні бойові завдання.
Але тепер вони ще й бізнес-партнери. Після демобілізації вирішили започаткувати власну справу. За державною програмою «Є робота» отримали грант по 500 тисяч гривень та відкрили кіберспортивний клуб. Кошти спрямували на ліцензію, комп'ютерне обладнання. І ось від клієнтів уже немає відбою. Концепція закладу – здоровий спосіб життя.
Тобто в нас нема алкоголю, в нас нема кальянів. Ми робимо упор на розвиток кіберспорту. В цілому до нас приходять люди, які займаються більш-менш професійно, полюбляють турніри, отримують за це гарні призові, круті емоції, нових друзів, там, ком'юніті і так далі.
Для отримання гранту знадобилося близько 3 місяців. За умовами програми хлопці створили 4 робочих місця. На посади адміністраторів працевлаштували своїх побратимів. Ба більше, на базі закладу планують організувати реабілітацію ветеранів, адже кіберспорт розвантажує психіку.
Ми будемо додавати зараз ще змагання для ветеранів, тобто кіберзмагання, в яких вони будуть участвувати. Ну, так, як хобі, да? Ну, свого роду, та ще можливість заробити гроші на цьому. Тобто, тому що у нас є призи, це либо грошові призи, либо девайсами, або гроші на тренування.
Про власну справу замислювався і одесит Олег Лавренюк, та з часом зрозумів – бізнес – це все ж не про нього. Чоловік раніше працював адвокатом, пішов добровольцем на фронт у перші дні повномасштабної війни, служив гранатометником на Херсонщині, доки не дістав кілька поранень.
У мене є 4 контузії і опік легенів фосфором.
У центрі зайнятості ветеранові одразу запропонували посаду викладача в Державному університеті внутрішніх справ, що приємно здивувало Олега, адже це його альма-матер. І ось уже півроку він доцент кафедри цивільно-правових дисциплін.
Як можна більше виховати патріотів цієї країни, виховати справжніх юристів, для яких досягнення цілі буде головним. Вільна, незалежна наша держава. Щоб вони працювали на благо нашої держави. Щоб вони в майбутньому захистили вже нас.
Роботодавцям, які наймають учасників бойових дій, держава пропонує низку преференцій. Приміром, протягом півроку компенсує половину витрат на заробітну плату. Самі ж працедавці теж зацікавлені брати на посади саме ветеранів, адже ті зазвичай мають лідерські риси, креативні та витривалі.
Мені здається, що ветеран – це саме той кризисний менеджер, який може не розгубитися в тих чи інших складних умовах. Це та людина, яка може вчасно зібратися і виконати те рішення, яке перед ними ставлять.
У службі зайнятості кажуть, на Одещині таким чином працевлаштували вже понад 100 учасників бойових дій. Допомагають різні програми з навчання та підвищення кваліфікації. Так, окрім отримання від держави спеціальних ваучерів на здобуття освіти, ветерани можуть безкоштовно опанувати нову професію у відповідному центрі. Загалом їх понад 30.
Наприклад, електрогазозварник, оператор верстату, оператор з обробки інформації, або, наприклад, кухар, або, наприклад, бармен та інші. А також пройти, опанувати будь-який з короткотермінових курсів. Наприклад, що обирають ветерани, це оператор безпілотного літального апарату, адміністратор веб-ресурсів та інші.
Ветеранів запрошують скористатися цими можливостями. Додаткову інформацію можна отримати у філіях служби зайнятості або на порталах та у соцмережах установи. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.